Ці переможці Нобелівської премії проклали шлях до квантових обчислень. Квантовий прорив, штучний інтелект та творчість, погляд на майбутнє технології та довголіття. Сучасний світ розвивається з проривом, і за останні кілька років ми стали свідками неймовірних технологічних проривів. Від квантових обчислень до штучного інтелекту, який може діагностувати збудники та нові підходи до видобутку літію, майбутнє тут, і воно обіцяє кардинально змінити наше життя. Нещодавно оголошена Нобелівська премія з фізики, присвячена дослідникам, які проклали шлях до квантових комп'ютерів, була вражаючою підтвердженням цієї ідеї. Але це лише один аспект складної мозаїки інновацій, що формують наш світ. У цій статті я хочу поділитися своїми думками щодо останніх тенденцій технологій, їх потенційного впливу на суспільство та, звичайно, роль творчості у підтримці здоров'я наших мозок. Квантовий стрибок від теорії до реальності. Нобелівська премія, присуджена Джону Кларку, Мішелю Х. Деворету та Джону М. Мартінесу, не є лише визнанням своїх наукових досягнень, це є символом величезного прогресу в галузі квантових обчислень. Я пам'ятаю, як в університеті ми вивчали основи квантової механіки, і здавалося, що практичне застосування цих принципів було питанням далекого майбутнього. Тепер, завдяки завзятості та геніям цих вчених, ми бачимо, що квантові комп'ютери починають виходити з лабораторії і ставати реальністю. Квантові обчислення обіцяють революціонізувати багато областей, від розробки нових препаратів та матеріалів до оптимізації логістики та порушення сучасних систем шифрування. Можливість обробляти величезну кількість даних та вирішувати проблеми, які неможливі для класичних комп'ютерів, відкриває для нас безпрецедентні можливості. Однак варто визнати, що квантові комп'ютери все ще знаходяться на ранній стадії розвитку. Незважаючи на значний прогрес, вони залишаються дорогими, важкими у підтримці та схильні до помилок. Але я впевнений, що з часом ці проблеми будуть вирішені, а квантові обчислення стануть невід'ємною частиною нашого життя. І, звичайно, варто пам'ятати, що розвиток квантових технологій також несе певні ризики, наприклад, ті, що пов'язані з злом у криптографічних системах. Необхідно зараз подумати про створення нових алгоритмів шифрування квантовостійким. Штучний інтелект для здоров'я та безпеки. Хоча квантові комп'ютери обіцяють майбутнє обчислювальної сили, штучний інтелект змінює наше життя сьогодні. Особливо вражає використання ШАІ для діагностики захворювань та моніторингу.
HyPspectral – стартап, який використовує спектрографію та A I для виявлення збудників, є головним прикладом того, як технологія може допомогти нам боротися з загрозами для здоров'я. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять я пам'ятаю, як ми всі стикалися з дефіцитом тестів та затримками отримання результатів. Система, запропонована HyPspectral, може значно прискорити діагностичний процес і зробити його більш доступним. Це особливо важливо для швидкого реагування на нові спалахи захворювання та запобігання їх поширенню. Крім того, використання A I для виявлення збудників може бути корисним для забезпечення безпеки харчових продуктів та запобігання отруєнням харчових продуктів. Здатність швидко та точно визначити потенційно шкідливі мікроорганізми допоможе харчовим компаніям забезпечити високу якість своєї продукції. Я вважаю, що розвиток технологій з використанням ШАІ для моніторингу охорони здоров'я та безпеки є однією з найбільш перспективних сфер у сучасному світі. Вони можуть значно покращити нашу якість життя та допомогти нам боротися з глобальними загрозами. Видобуток літію – новий підхід до енергетичного майбутнього. Перехід до відновлюваних джерел енергії є ключовим завданням сучасного світу. І літіум, як ключовий компонент в батареї електромобілів та систем зберігання енергії, відіграє вирішальну роль у цьому процесі. Традиційні методи видобутку літію, які передбачають копання його з землі, негативно впливають на навколишнє середовище. Lilac Solutions – стартап, технологія, що розвивається для вилучення літію з солоної води в нафтових родовищах, пропонує інноваційний підхід до вирішення цієї проблеми. Використання нафтових відходів для отримання літію – це не лише екологічно безпечніший метод, але й спосіб отримати цінний ресурс із джерел, які в іншому випадку можуть бути незатребуваними. Я вважаю, що розробка технологій для вилучення літію більш стійким способом є важливим кроком до енергетичного майбутнього. Вони допоможуть нам зменшити залежність від традиційних методів видобутку та мінімізувати наш вплив на навколишнє середовище. Творчість та довговічність, піклування про мозок. У сучасному світі стресу та перевантаження інформацією догляд за нашим здоров'ям мозку стає все більш важливим. Нещодавно проведене дослідження, яке показало, що люди, які займаються довгостроковими творчими заняттями, мають молодший мозок, підкріплює важливість творчості для підтримки когнітивної функції. Я завжди вважав, що творчість – це не лише спосіб самовираження, але й потужний інструмент для підтримки здоров'я мозку. Коли ми займаємось творчістю, ми активізуємо різні області мозку, покращуючи пам'ять, увагу та здібності щодо вирішення проблем. Я пам'ятаю, як у дитинстві я зацікавився малюванням та музикою. Це допомогло мені розслабитися, зняти стрес і розвинути мою уяву.
І тепер я намагаюся знайти час для творчості в своєму житті, наприклад, пишу статті, малювати комікси та грати на гітарі. Я вважаю, що кожен може знайти творчу діяльність, якою їм подобається, і це допомагає їм підтримувати здоров'я мозку. Не потрібно бути професійним художником чи музикантом. Головне – робити те, що приносить вам задоволення і допомагає вам розвиватися. Висновок: майбутнє вже тут. Технологічні прориви, такі як квантові обчислення, штучний інтелект та інноваційні методи видобутку літію, обіцяють кардинально змінити наше життя. Але поза технологічним прогресом важливо пам'ятати важливість творчості у підтримці здоров'я та довголіття мозку. Майбутнє тут, і це вимагає, щоб ми були гнучкими, пристосованими та готовими постійно вчитися. Нам потрібно розвивати нові навички, охопити нові технології та знайти нові способи висловити себе. І, звичайно, нам потрібно піклуватися про своє здоров'я та підтримувати активний спосіб життя. Я впевнений, що майбутнє буде цікавим та сповненим можливостей. І я сподіваюся, що ми зможемо використовувати ці можливості для створення кращого світу для себе та для майбутніх поколінь.